Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі FERUMM Live. Мене звуть Сергій Шихайлов. Сьогодні ми будемо говорити про Samsung Galaxy S23 Ultra, ось цей причудовий, котрий потрапив до наших рук завдяки нашим друзям із інтернет-магазину Pixophone. Посилання на їх соціальні мережі будуть в описі цього ролику, і я дуже рекомендую на них підписатись, тому що у хлопців і дівчат там активне оновлення каталогу, і ви можете постійно бачити, що у них зараз от конкретно новеньке з'явилось і по якій ціні. І я активний користувач їх телеграм-каналу, саме завдяки цьому я і побачив, що у них з'явився S23 Ultra і вирішив не відмовляти нам з вами в задоволенні зробити на нього огляд. Це відео знімається задля того, ще раз, посилання на їх соціалки в описі. Знімається це відео задля того, аби зібрати ваші питання по цьому смартфону. І в рамках огляду, котрий вийде на нашому основному каналі, на каналі Ferumm.com, і досвіду використання цього смартфону, котрий вийде на цьому каналі, на каналі FERUMM Live, я на ці самі питання і дам відповідь на найактуальніші і найцікавіші з них. У нас цей досвід уже кілька років, люди щось питають, а я намагаюсь на ці питання дати відповідь. Тому, якщо питання є, не соромтесь залишати їх в коментах під цим відео. Найголовніша частина цього ролику позаду. Давайте кілька слів про сам смартфон. Моя мордяка традиційно заблюрена. Ви бачите коротенькі технічні характеристики, ви на них надивились. І ми дивимось тепер на сам телефон. Отак от він виглядає. У нас на мордяці є дисплей, котрий складно не помітити. Якщо відкрити, наприклад, додаток «Погода», то ми побачимо іще і фронтальну камеру, оцю от малесеньку цяточку. Ми побачимо рамку по контуру екрану. І я скажу вам, що я не читав технічні характеристики від виробника, не дивився чужі огляди. Можливо, дивився, але це було от прям в перший день продажів, в перші фапи від якогось там МКБХД. І тому я не володію інформацією і опираюсь лише на власні емоції. Можу сказати, що, як на мене, ефект екрану водопаду, це коли екран на ребра наповзає, він в цьому році не такий помітний, як торік. І це, блін, офігенно, чи можливо, мені так тільки здається. І самі ребра, оці от металеві, от, так, фрагменти конструкції, вони начебто помітно ширше. І це неймовірно добре. Телефон в руках лежить комфортно. І мені це дуже подобається. На лівому ребрі немає абсолютно ніхіба. На ребрі, котре право, от у нас тут є кніпочка вклю-виклю і качель регулювання гучності. На верхній грані є малесенька цяточка, котра являє собою мікрофон системи шумозаглушення. На нижній грані у нас є Type-C порт, у нас є мікрофончики, у нас є лоток під картки.
Мультимедійний динамік і, що очевидно, стилус, котрий є візитною карткою зараз вже не Galaxy Note, а Galaxy S з приставкою Ultra. Чи є щось нове в цьому стилусі, я не знаю, бо не читав. Але нагадую, що це не огляд, а анонс. І ми тут зараз от конкретно вже просто спілкуємось. Але просто поглянувши на менюшку, я розумію, що це все, як казав Леонід Данилович, це ж все вже було. Тому що і розумний вибір при скріншоті, і просто скріншот з малюванням, скажімо так, і AR-замальовка, і навіть перекладач в Galaxy S22 Ultra з його стилусом працювали відмінно. Але позитивна сторона цієї історії полягає в тому, що навіть минулорічне ПО і минулорічний стилус в цьому році, в наступному і навіть ще років 5 будуть просто overkill. Це офігенний інструмент для роботи. Якщо ви любите працювати з таблицями, дрібним текстом або якимись фрагментами на екрані, там скріншоти робити. Це офігенна штука, котрою точно будуть користуватися. Стилус – пушка, кажу відразу. Фронтальна панель у нас скляна, це матове скло. Тут є багатенно камер, є спалах, і воно все-таки матове, дуже приємне на дотик і в руці не ковзає. Бездротова зарядка є, пиловологозахист є, причому бездротова в обидва кінці. Чи щось змінилось, я не знаю, але корейцям ще раз вдалося зробити пристрій, котрим хочеться володіти. Ми просто уявімо, що ви прийшли в салон Samsung, наприклад. Там на стенді стоїть S23 Ultra, гарненько витертий, з тряпочкою дядько прийшов, попшикав, витер, ви його берете, ви його помацали, ви щось там в налаштуваннях поколупались. І ви виходите з того салону, йдете свою УР Мішель купувати в якусь там фору чи сільпо, і ви виходите з того салону, і у вас є відчуття, блін, цією трубкою хотілося б володіти. От рука, от вона от просить, <laughs> щоб оце от мацать. І корейці молодці. От їм вдалось, і продукт дійсно не дешевий, про що ми також поговоримо сьогодні, але ним хочеться володіти. І це дуже кльово, тому що іноді є overprice, вибачте, гівно, а тут прям, ну, це преміум трубка, і це відчувається. По екрану дуже швидко. Зараз у нас яскравість для кімнатного освітлення. Отак у нас виглядає на темних шпалерах. Оце у нас максимум, хоч я не сказав би, що він прям очі випалює. А оце от у нас мінімум. Ну і, якщо чесно, я навіть можу сказати, що я бачу, що там на екрані намальовано. Ну і типу як, от давайте ось десь такий рівень ми лишимо і подивимось, чи буде там мерехтіти екран.
Я пульсації не бачу, мої очі її не бачать. Але люди суперчутливі в цьому плані 100% будуть від нього страждати, ну тому що це AMOLED. І ти нікуди від цього не дінешся. Але, як на мене, він з року в рік стає все краще, і це неймовірно добре. По екрану предварительно телефон мені подобається. Для того, щоб у цьому відео було ще більше інформації, я підготувався і зробив кілька скріншотів, котрі з задоволенням вам зараз продемонструю. Перший з них це у нас буде Антутуха, де смартфон набирає 1 мільйон 200 тисяч папуг. Вау! Ну, я не знаю, нахрен вам ця інфа і навіщо взагалі люди ганяють Antutu. Ну, якщо в середняках або там бюджетках, ну це дійсно важливо для того, щоб був якийсь орієнтир, що воно, блін, може. Але в суперфлагманах за кілька тисяч доларів, ну окей, лям 200. Ну це чудово, базару нуль. Далі у нас два скріни тротлінг-тесту. Мені здається, що з яскравістю щось точно не так. А ну, наче краще. Отак от виглядає наша веселка від зеленого в жовтий тон. І отак вона виглядає, знову ж таки, веселка від зеленого в жовтий тон. Тільки тут у нас просідання в 28% продуктивності, а отут у нас в 26%. Так от це, де у нас просідання в 26, це у нас одна година прогону в 20 потоків, а оце я навантажив його вже на 100 потоків. 100 потоків, 20 потоків. Як ми бачимо, кольоровий діапазон <laughs> не дуже сильно змінюється, що приводить нас до такого висновку, що дуже добре, залізо потужне, про це ми поговоримо в огляді детальніше, зараз не буде якогось супертесту. Але є така теорія, що чи оболонка в принципі, чи просто софт смартфону ще не оптимізований, або ніколи й не буде оптимізований. І навіть нове, у всякому випадку для нашого ринку, тому що у нас завжди був Exynos, а тепер у нас нарешті Qualcomm, тож навіть нове залізо не змінює ситуацію в цілому. Смартфон буде закипати, і це, блін, нормально, тому що якби не тротлінг, то трубки б тупо горіли. І, мабуть, на цьому то і все. Але є й позитивна сторона цієї історії. Вона полягає в тому, що навіть оці от 74% продуктивності – це те, на чому всі сучасні ігри будуть працювати на середньо високих або просто високих налаштуваннях графіки. А деякі з них і на ультрах. І в принципі для Samsung це класична історія, як мінімум останні кілька років. Тому засмучуватись точно не варто, тому що основна цільова аудиторія цієї трубки – це скоріше не ігромани, а люди, котрі хочуть собі отаку от іграшку, котрі хочуть от стільки камер і котрі хочуть величезний екран.
А ігри там, ну десь може там на п'ятому-восьмому місці, та й не більше. Тому, ну, як правило, до речі, ці люди в змозі собі дозволити і PlayStation якийсь, і нормальний ігровий комп'ютер або ноутбук. Тому ми скажімо, що, як на мене, предварительно телефон дуже цікавий, перспективний, і в нього є об'єктивно лише одна проблема. Поки що не помацавши і не побачивши нові суперкласні відоси, які він знімає, і фотки, мені він, ну, дуже сильно нагадує попередника, і з цим нічого не вдієш. Але поки що він мені дуже подобається, я дуже сильно чекаю ваших запитань по цьому смартфону. Єдине, що я забув прокоментувати, в комплекті з ним є аж SIM-tool, тобто це шпілечка для діставання лотка під картки, і кабель для заряджання синхронізації. Немає ні чохла, ні зарядного блоку, нічого нема. А от, до речі, у наших друзів із Звуки.ua є великий вибір аксесуарів, в тому числі і для Galaxy S22 Ultra. Посилання на них також буде в описі цього ролику. Там є акси майже для будь-якого сучасного мобільного телефону, смартфону. Тому зазирніть і до них, можливо, якийсь чудовий аксесуар ви знайдете там і для себе. Тепер кілька слів про ціну. Що очевидно, чекати ціни на S23 Ultra ми підемо на є-каталог, ми в пошуку пишемо S23U і нам підказує, що ти, парень, шукав Ультру. І саме так воно і є. Як ви бачите, на є-каталозі з'явилась темна тема, і це дуже добре та комфортніше особисто мені сприймати інформацію. Тут можна подивитись характеристики детальні по продукту, можна побачити їх короткий вираз з описом. Можна почитати відгуки, щоправда, про суперновий смартфон їх і бути не може, а можна, і те, що нам зараз дуже цікаво, подивитись на ціни. І ми почнемо з найпростішої версії 8256. Давайте подивимось. У нас в Pixophone, до речі, найдешевша пропозиція від 41 тисячі гривень починається ціна на цей смартфон і росте, як ви бачите, дуже солідно аж до 49, майже 50 тисяч гривень. Наступна версія 12256 стартує від 46 тисяч гривень, на 512 від майже 50 тисяч гривень і на терабайт від 71 тисячі гривень. С ума здуріть. Чесне слово, я просто в шоці. Але давайте спустимось з небес на землю і побачимо 41 тисячу. І, в принципі, я сказав би, що це цілком адекватна ціна <laughs> на фоні 70. Але давайте заради інтересу ми подивимось, що було з S22 Ultra минулорічним. Найдешевша версія на 128 ГБ І давайте подивимось на динаміку цін, яку тут теж можна переглянути. Середня ціна, грубо кажучи, 40 тисяч гривень і мінімальна, і максимальна теж. І от, наприклад, за півроку середня 44, курс гривні скаче, він же не москаль в кінці кінців, мінімалка 38, максималка 58. А зараз вже, через рік після релізу, ми бачимо середня все ще 40, зато мінімалочка уже 31. Ну, будемо сподіватись, що з S23 Ultra буде така сама історія. І трошки з часом цей продукт можна буде придбати за більш демократичною ціною. Висновки робити рано, тому конкретно прямо висновків сьогодні і не буде. За першими враженнями, Galaxy S23 Ultra – це не дешевий, я сказав би, дорогий, навіть дуже дорогий смартфон, котрим, як я вже говорив сьогодні, дуже хочеться володіти. І я сподіваюся, що після того, як я підготую огляд на цей смартфон, я скажу вам, що тупо надо брати. Але чи скажу я вам це, ми дізнаємось умовно через тиждень. Тому чекайте огляду, а я дуже сильно чекатиму ваших питань по цьому смартфону в коментах під цим відео. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM Live. Тицяйте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і обов'язково діліться цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. Обов'язково зверніть увагу на плашечки, котрі вже повспливали. Тут ви бачите імена наших спонсорів, наших патреонівців. Завдяки цим чудовим людям наші канали можуть продовжувати свою роботу. Низький їм уклін. Дуже дякую, що підтримуєте. Хто хоче долучитись до їх числа, посилання на Patreon є в описі, кнопка спонсорства є під кожним нашим відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! Нехай все буде добре. До побачення.